Вітаю! lxqt – це середовище робочого столу, позиціонуючи себе як легке та невибагливе до ресурсів графічне середовище. Графічна оболонка була побудована на фреймворкці Qt. Це прямий нащадок оболонки LXDE на фреймворкці GTK 2. Незадоволений GTK 3 розробник LXDE Hongke Jen вирішує провести експеримент із Qt і для початку переписати файловий менеджер PCMan на Qt. І вже 3 липня 2013 року було оголошено про перенесення компонентів LXDE на фреймворк Qt. А у 2018 році і зовсім проект на Qt відокремився від LXDE, і відтоді з'явилася оболонка lxqt. Ось на скріншоті компоненти, які надає вам оболонка lxqt. Переходимо до нововведень lxqt 2.0. Головне те, що оболонку переписали на фреймворк Qt 6.6, щоб юзери мали нові можливості та оптимізацію продуктивності і багатопоточності, а також тому, що Qt 5 не буде отримувати нові оновлення функцій. І в наступному релізі lxqt 2.1 планується додавання сесії Wayland. Наразі компоненти в lxqt 2.0, такі як PCMan File Manager, LXQt Runner і менеджер сповіщень lxqt, готові до використання в композиторах Wayland. Наразі під Wayland залишається адаптувати такі програми, як ScreenGrab, скріншотер lxqt, панель і індикатор клавіатури. Цитата від розробників lxqt. Wayland буде головною ціллю для lxqt 2.1.0, як Qt 6 був для lxqt 2.0. Більшість композиторів Wayland мають інструменти, які можна використовувати замість компонентів lxqt, так що сеанс lxqt Wayland вже можливий для досвідчених користувачів. Також було розроблене нове меню Fancy Menu, яке містить вибране, усі програми та покращений пошук. Ось як раніше виглядало меню програм. Старе меню зберігається, але воно більше не є за замовчуванням. І я хочу показати, які я маніпуляції робив з оболонкою. Хочу показати, скільки ця оболонка їсть. 300 МБ, 317. Процесор майже не використовується, 1,3%. Для сучасної оболонки непоганий варіант. І то XFCE їсть десь під 800 МБ. Можна ще замінити тут Window Manager Queen, він десь їсть 132 МБ. Можемо його замінити там на OpenBox або XFWM від, ну, це Window Manager від XFCE. Але я просто обрав Queen, тому що хочеться композитного менеджера. Хочеться ефектів якихось. От Queen і XFWM4. І ми тут можемо обирати, скільки треба перезайти в сесію. Вигляд панелі я зробив ось такий Quantum.
І там піктограм Papyrus. І загалом я так нічого в оболонці не міняв. Для мене от LXQt можна встановити там на якийсь старенький комп'ютер з HDD або Pentium, або Core 2 Duo і так далі. На двох ядрах і там навіть з 2 ГБ оперативкою ця оболонка підійде. Звісно, якщо враховувати сучасний софт, то ніяка оболонка не допоможе. Але якщо ви хочете оптимізувати свій старенький комп'ютер або новенький, це оболонка для вас. Можете кастомізувати оболонку як хочете, тут детально все налаштовується, можна ще для прикладу додати аплети. Давайте розкладку додамо, і десь ось тут вона буде налаштувати. Так, мені це не потрібно. Налаштування розкладок, клавіатура, додаємо українську і Alt-Shift. І на цьому, в принципі, все. Дякую за увагу. Всі посилання в описі і до зустрічі.